Для лікування холангіоцелюлярної карциноми існує, ну, давайте, якщо розділяти на види, ем, післяопераційна хіміотерапія, яка проводиться при е, радикально прооперованих пухлинах, і хіміотерапія проводиться з метою, щоб попередити ранній рецидив пухлини. На жаль, в великому відсотку випадків рецидив таки трапляється, проте проведення післяопераційної хіміотерапії цю ймовірність, по-перше, знижує, по-друге, відтерміновує той час, коли цей рецидив може трапитись. Ця хіміотерапія називається ад'ювантна, тобто вона додається до е, хірургічного лікування і частіше за все е, використовується один препарат таблетований. В клінічних дослідженнях було показано, що проведення післяопераційної хіміотерапії потенційно покращує результати життя, тривалості життя пацієнтів. І іншим видом системної терапії, хіміотерапії, і також використовується ще імунотерапія в лікуванні холангіоцелюлярної карциноми, є терапія так звана паліативна. Вона проводиться в випадках, коли немає можливості провести радикальну операцію, і пацієнти потребують терапії для того, щоб жити довше і певний період краще за рахунок відсутності симптомів, які викликає пухлина. І паліативна хіміотерапія частіше за все, якщо це дозволяє стан пацієнта, це комбінація кількох препаратів, є кілька схем, які використовуються для паліативної терапії, і вона проводиться вже в залежності від схем або пожиттєво, або певними блоками. Також це зазвичай залежить, це динамічний процес, ми не можемо на етапі первинної, наприклад, первинної консультації, первинного спілкування з пацієнтом сказати, що у вас хіміотерапія буде тривати енну кількість часу. Можемо сказати, скільки ми плануємо провести, але як воно буде вже потім відбуватися, це, це мінливий показник, тому вже далі це динамічний процес, стільки, скільки ми проведемо цієї терапії. Ми можемо про це казати, спираючись на дані доказової медицини і дані клінічних досліджень, які зазвичай полягають в тому, щоб порівняти одну схему з іншою і залишити в рекомендаціях, в протоколах та схема, яка буде кращою. Показниками кращості, <laughs> покращення результатів лікування є те, скільки людина, у якої є холангіоцелюлярна карцинома, скільки вона живе з цим захворюванням на фоні лікування, тобто в ремісії терапевтичній, це можна так назвати, і е, скільки часу на фоні цього життя ця пухлина не росте, тобто скільки стримується ріст пухлини, і якщо певна схема хіміотерапії або схема із комбінації хіміотерапії, імунотерапії та або таргетних препаратів. Якщо вона в клінічних дослідженнях ми бачимо ретроспективно, що пацієнти, які отримували там також якусь схему А, живуть довше, ніж люди, які отримували схему Б, то, відповідно, схему Б ми не використовуємо, ми використовуємо схему А. Системна терапія призначається лікарем-онкологом після огляду пацієнта, після ознайомлення з його медичною документацією. Це якщо ми говоримо про комбінацію терапії, тут якраз дійсно грає роль коморбідність, тому що інколи ми можемо використовувати комбінації із кількох хіміопрепаратів, інколи ми вимушені зменшити там це до якогось одного препарату, інколи ми, на жаль, не можемо призначати взагалі системну терапію і хіміотерапію в тому числі, так як ми розуміємо, що ті наслідки, які викликає будь-яке протипухлинне лікування, вони перевищують ту користь, тобто, що людина просто може не винести цю терапію, тоді ми вимушені рекомендувати пацієнту таке лікування, яке називається е, найкраща симптоматична терапія, тобто це не, не специфічне лікування, це лікування симптомів. Тобто є певний симптом, це може бути біль, жовтяниця, е, інтоксикація на фоні наявності пухлини. І ми рекомендуємо е, симптоматичне лікування, проте воно, на жаль, не стримує ріст пухлини. І так, системна терапія призначається лікарем-онкологом, але обов'язково після мультидисциплінарного консиліуму, коли інші спеціалісти, хірург і радіаційний онколог, сказали, що там вони не зможуть, на жаль, провести своє радикальне лікування. Глобально лікування злоякісних пухлин, воно спирається на певні принципи, і принципи ці побудовані на доказовій медицині. У нас є міжнародні рекомендації, які якраз міжнародні рекомендації – це є такий дуже якісний екстракт із всіх, всіх даних, всіх клінічних досліджень, які проводились, в принципі, по світу і за весь час от, існування, ну, давайте скажемо, сучасної онкології. От щось там з'явилось, і зазвичай в цих рекомендаціях можна навіть побачити такий історичний відсил, що от, да, так робили, але потім, от те, що я розповідала, порівнювали схему, знайшли, наприклад, новий препарат, винайшли, синтезували, спробували його, він показав кращі результати, і тепер ми робимо так, а так вже не робимо, ми знаємо, що так не працює, працює ось так. Тому будь-який онколог в будь-якій точці, ну, давайте скажемо, цивілізованого світу, він буде лікувати абсолютно однаково. Да, звичайно, що там якісь центри мають більший досвід, тобто Тому що холангіоцелюлярна карцинома – це відносно рідкісна пухлина. І, наприклад, для онколога в інституті раку нам так не здається, тому що ми таких пацієнтів бачимо постійно, тому що дуже часто з багатьох регіонів сюди направляють пацієнтів саме за експертною думкою, тому що тут є концентрація там рідкісних випадків. Так само відбувається в будь-яких інших країнах, що, наприклад, в тій самій Франції, скоріше за все, в Парижі мають досвід лікування холангіоцелюлярних карцином більше, ніж де-небудь на, на периферії, і тому що це вважаються експертні центри. Там, або в англійській класифікації це називається High Volume Centers, тобто це центри, які концентрують себе велику кількість, навіть це можуть бути рідкісні пухлини, але от вони експертні. Відповідно, в експертних центрах протоколи лікування, вони дуже схожі. Тобто ті препарати, які будуть застосовуватися, вони будуть однакові. І періодичність введення, вона буде однакова. Те, що може спонукати пацієнта до зміни лікаря, це, ну, по-перше, ставлення. Або якийсь, це називається терміном compliance, ну от не подобається людині лікар, ніби вічливий, ніби все, але от, ну, от щось, щось не те. Це може бути викликати бажання поміняти е, там, лікаря або установу, де проходить лікування. Може бути дійсно перед початком лікування, щоб дійсно там впевнитись, враховуючи те, що пухлина не типова, що дійсно воно так, чи дійсно воно так лікується. Отримання другої думки – це є дуже стандартною практикою. Онкологи зазвичай до цього, ну, можна навіть сказати, позитивно відносяться, тому що все одно у нас є певний людський фактор, і отримати думку колеги із якогось іншого закладу. Буває, що люди ходять на другу консультацію, почули те ж саме, повернулися назад, сказали, да, док, ми, ми з вами. Ще однією причиною, і якраз в контексті холангіоцелюлярної карциноми це буває відносно часто, може бути те, що пухлина все ж таки агресивна, і не завжди навіть найефективніше лікування дає очікувані результати. І це може демотивувати пацієнта і створити уявлення про те, що, скоріше за все, цей лікар робить щось не те, або в цьому центрі роблять щось не те, я піду пошукаю, може, десь роблять краще. Хоча це, на жаль, не завжди пов'язано з тим, з лікарем, з препаратами, це може бути пов'язано саме з агресивною біологією цієї пухлини. Такого немає правила, це скоріше по, по відчуттям. Тобто міняти лікаря не обов'язково, якщо все, ну, якщо є комплаєнс. Я завжди там кажу пацієнтам, що як, як орієнтуватись е, на те, що лікар компетентний, задати просте питання, коли дають якусь, кажуть, вам треба зробити ось це, такий аналіз. Просто задати питання, навіщо?
Якщо відповідь «так треба», ну, напевно, да, варто міняти лікаря. Якщо відповідь зрозуміла, що тому що перше, друге, третє, ну, значить, напевно, цей лікар розуміє, що він робить, і якщо виникають якісь саме проблеми по перебігу захворювання, ну, також спочатку просто запитати лікаря, а чому так відбувається. Ну, дійсно, там дуже багато речей ще не вивчено, тим більше про холангіоцелюлярну карциному, так як вона рідкісна, і ці дослідження, вони завжди от дуже, дуже лімітовані тими центрами, які це, цим займаються. І якщо відповіді є, ну, напевно, це не причина міняти лікаря. Ну, або якщо дійсно що є, щось є непорозуміння якесь, і пацієнт відчуває себе покинутим або там не, недоглянутим на фоні лікування, ну да, напевно, треба пошукати когось, у кого трошечки буде більше часу для цього. Імунотерапія наразі використовується для лікування раку холангіоцелюлярної карциноми. Використовується препарат, який називається дурвалумаб, це молекула так називається. Кілька років назад в клінічному дослідженні третьої фази було показано, що пацієнти, які після проходження курсу хіміотерапії, стандартного там, з двох хіміопрепаратів, продовжують у підтримуючій терапії отримувати препарат дурвалумаб, прогресія захворювання настає дещо пізніше, ніж у тих пацієнтів, які його не отримували. Сказати, що ця різниця, от той виграш, який ми отримуємо від використання імунопрепарату, він, назвати його проривом, це буде трошки перебільшення, так як поточні дані, це дуже незначне збільшення, і більше того, на жаль, в, в Україні цей препарат не зареєстрований для цієї індикації. Тобто в рутинній практиці українського онколога ми не використовуємо цей імунопрепарат тільки в рамках, можливо, клінічних досліджень, які зараз також дуже лімітовані в Україні. А проте в світовій практиці, в країнах Західної Європи, в Північній Америці дійсно використовується, але без хіміотерапії він не дає переваги. Є дуже, дуже маленький відсоток пухлин, це менше одного відсотка всіх випадків, які так, так звані мікросателітно нестабільні пухлини, де б вони не були розташовані, вони зазвичай чутливі до імунотерапії. Але цей відсоток, він настільки мізерний, що, на жаль, воно не впливає на загальну картину ситуації по холангіоцелюлярній карциномі. А так, в рутинній практиці поки що імунотерапія не дала велику перевагу в лікуванні такої пухлини над, над хіміотерапією. Дивлячись, що називати вакцинами проти раку, наразі а, клінічні дослідження направлені на а, вивчення такого типу імунотерапії, як а, ну, вакцинація, вони, більшість з них а, це перша фаза. А, оскільки холангіоцелюлярна карцинома – це рідкісна пухлина, а, немає дослідження, направленого суто на лікування холангіоцелюлярної карциноми якоюсь певним типом вакцини. Є, можливо, там, збірні дослідження, які називаються basket trial, від слова корзинка, чи коли просто ті пацієнти з різними пухлинами, які не реагують на всі попередні вже зареєстровані види лікування, їх можуть включати в такі дослідження. Ці дані поки що досить лімітовані. Гепатобіліарна зона – це от печінка, підшлункова залоза і жовчні протоки, жовчний міхур. Ця зона, вони якраз зазвичай доволі, поки що доволі слабко чутливі до, в принципі, майже всіх видів імунотерапії, як активної, так і пасивної. Тобто вакцинація – це так чи інакше від, це активізація імунної системи для того, щоб вона боролася із клітинами пухлини. Поки що на, от, на сьогодні не можна казати, що це є стандартним видом терапії або що ми бачимо якийсь дуже хороший потенціал цього виду лікування для саме цього типу пухлин. В Україні немає зареєстрованих клінічних досліджень по вивченню вакцин, які б могли діяти проти раку. Це є лімітовано як off-label лікування в деяких центрах. Вони, вони не є зареєстрованими як міжнародно, тому, напевно, ситуація зараз виглядає ніяк. В, в Україні немає змоги пробувати такий метод терапії, ну, в якихось більш-менш зрозумілих масштабах. Клінічні дослідження загалом в світі, вони проводяться, звичайно. А найбільша кількість клінічних досліджень – це, звичайно, Сполучені Штати Америки і Китай. А це країни-лідери по кількості клінічних досліджень. А клінічні дослідження бувають міжнародні дослідження, однакове вивчення проходить по, по одному і тому ж протоколу, по одній тій самій інструкції, щоб це було зрозуміліше, в кількох країнах, в кількох центрах всі роблять одне й те саме. Клінічні дослідження бувають одноцентрові, коли, наприклад, велика клініка, це дуже часто в Сполучених Штатах це проводиться, яка має великий, велику кількість пацієнтів, і вона може зробити вибірку велику пацієнтів, тому що успішний випадок лікування одного пацієнта – це дуже низький рівень доказовості, тому, тому що там дуже багато факторів, які на це можуть вплинути, і е, там один успішний кейс дає нам надію, проте він не, не підтверджує, що це така, така тенденція чи така статистика. Для того, щоб показати тенденцію, треба взяти якусь більш-менш велику кількість схожих випадків і показати, що дивіться, ми однаково лікуємо схожі випадки і отримуємо однаковий результат. От це, це коли про клінічні дослідження. І е, більше, звичайно, це або одноцентрові, або е, в, в одній країні може кілька центрів домовитись і проводити схожий е, вид лікування. В Україні на сьогоднішній день, е, після початку повномасштабного вторгнення, дуже багато клінічних досліджень було призупинено, е, і дуже неохоче великі фармацевтичні компанії заходять з клінічними дослідженнями в Україну. Тобто сьогодні в Україні, якщо відкрито з десяток клінічних досліджень, це добре. І в першу чергу це, звичайно, найпоширеніші пухлини, такі як рак молочної залози, такі як рак легень, такі як рак шлунка, наприклад, це більш поширені пухлини, і вони зазвичай більше цікаві до вивчення, тому що це простіше включити в них велику кількість людей, ніж е, якісь рідкісні пухлини. Тому е, цей напрямок, він е, в світі розвивається, проте досить повільно. В Україні зараз немає активних клінічних досліджень, е, принаймні міжнародних клінічних досліджень по вивченню лікування холангіоцелюлярної карциноми. Холангіоцелюлярна карцинома сама по собі може викликати багато симптомів. Так, через своє розташування, через своє розташування в печінці, через своє розташування в жовчних протоках, що може викликати жовтяницю. А, і, ну, с-, да, сама по собі пухлина, вона є досить симптомною. Вона може викликати болі, жовтяницю, інтоксикацію, печінкову недостатність на, при, при великому поширенні. Паралельно з цим це комбінується з тим, що викликає хіміотерапія. Ефекти хіміотерапії, вони е, доволі неспецифічні конкретно для схем холангіоцелюлярної карциноми, тобто вони схожі на всі інші види протипухлинного лікування, це зниження апетиту, це слабкість, може виникати нудота. Не завжди, не на всіх схемах лікування буває випадіння волосся, тобто також, щоб якщо не випадає волосся, це не означає, що немає хіміотерапії. Не всі хіміопрепарати це викликають, і деякі, які використовуються в лікуванні холангіоцелюлярної карциноми, вони не викликають випадіння волосся, тому це не є типовим симптомом. Це можуть бути, звичайно, вплив на кістковий мозок, тобто це порушення кровотворчої функції організму, зниження гемоглобіну, анемії, зниження лейкоцитів, зниження тромбоцитів. Полегшити симптоми – це Активна співпраця з лікарем, тобто не ігнорування рекомендацій, які надаються, не ігнорування тих додаткових препаратів, які призначаються, і не приховування, відповідно, симптомів, тому що чим детальніше пацієнт буде пояснювати свій стан своєму лікарю, тим якісніше лікар зможе надати йому допомогу в плані перенесення лікування хіміотерапії. Хіміотерапія застосовується в комбінації тоді, коли можна, майже, вона застосовується майже завжди. Холангіоцелюлярна карцинома дуже рідко діагностується на першій стадії. Це частіше за все два, друга і більше. Відповідно, починаючи з другої стадії, післяопераційна хіміотерапія, те, про що ми і говорили в видах хіміотерапії, в видах системної терапії, вона використовується в комбінації із хірургічним лікуванням. Променева терапія може застосовуватись, наприклад, коли е, хірург по якимось причинам не може видалити цю пухлину повністю. Це частіше, найчастіші причини, чому хірург не може це зробити, це або е, втягнення в процес дуже великої судини, відповідно, яку не, не можна просто взяти і прибрати, тому що ця судина, вона артерія або, або вена, вона несе е, певні функції, і її не можна просто взяти і вирізати. Або якщо м, залишковий об'єм печінки, тому що пухлини частіше за все розташовані в печінці. Вони бувають позапечінкові, частіше за все, коли ми говоримо про, про операцію, вона, вона має дотичність до печінки, відповідно, треба видаляти, хірург має видаляти частину печінки. І якщо це враховується, і якщо та частина, яка залишається, вона не співставна з життям, відповідно, хірург, хоча і пухлина може бути розташована тільки в одному місці, але через її розмір або, або розташування, залишковий об'єм печінки є недостатнім. Тоді можна піти до променевого терапевта і е, запитати, а чи зможе він туди провести високу дозу радіації, е, радіаційну терапію. Відповідно, зазвичай для посилення ефекту е, променевої терапії е, використовуються хіміопрепарати в низьких дозах, тому що вони разом діють краще, ніж кожен окремо. І е, основним методом лікування хіміотерапія є тоді, коли і хірург, і радіаційний онколог сказали: ні, на жаль, наш, наше втручання зробить тільки гірше, і е, ми, ми краще не будемо цього робити, щоб не нашкодити пацієнту. І коли вони таке кажуть, хіміотерапія стає єдиним основним можливим методом терапії.
Рекоменда... Пацієнтам варто дотримуватись рекомендацій, яким, які їм надає той лікар, який безпосередньо займається їх терапією. Тобто, якщо це е, хірургічне лікування, це одні рекомендації там, після хірургічного відновлення, перед хірургічною підготовки е, і того, як себе вести. Якщо це променева терапія або хіміопроменева терапія, це відповідно дотримання рекомендацій радіаційного онколога і е, клінічного онколога, які супроводжують пацієнта в цей, в цей період часу. Ну і коли ми говоримо вже про паліативне лікування, це, звичайно, рекомендації клінічного онколога, який, який супроводжує. І не зайвим буде консультація лікаря паліативної допомоги, хоча, на жаль, поки що в Україні це зазвичай асоціюється з терапією закінчення життя, проте лікарі паліативної допомоги, вони насправді можуть дати ті рекомендації, які покращать якість життя навіть під час радикальної терапії, тому що вони зазвичай вчаться на те, як краще вести нутритивну підтримку, тобто як харчуватися пацієнтам, які продукти краще використовувати, які, які дають більше, наприклад, енергії і несуть менше навантаження на організм для того, щоб їх переробляти. Вони можуть давати рекомендації по знеболюючій терапії. Зазвичай лікарі паліативної допомоги цією інформацією володіють якнайкраще. Тобто ми всі, ми всі щось трошки десь знаємо, але оскільки вони постійно з цим стикаються, вони знають це, от вони можуть це прописати якнайкраще. Тому е, також не зайвим дійсно буде е, прислухатися до лікарів паліативної допомоги навіть під час радикального лікування. Це не завжди про кінець життя, це, це може бути під час радикальної терапії. І так, і так вірно, холангіокарцинома – це трошки більш скорочений варіант, і воно і так, і так в українській мові не буде безграмотно. Це назва, вона побудована просто від назви клітини, з якої вона походить. Холангіо – це, ну, ми зазвичай, коли говоримо, це приставка там від, від грецької, це жовчні протоки. Целула – це клітина, тобто вона походить із клітин жовчних протоків, карцинома – злоякісна пухлина. Тобто, якщо казати холангіокарцинома, дев'яносто дев'ять відсотків лікарів зрозуміють, про що мова. Так як розрізняють, в печінці є два основних типи пухлин, це гепатоцелюлярна карцинома, яка побудована вже безпосередньо з гепатоцитів, тобто це клітини паренхіми печінки. І із, холан... ну, із клітин протоків це побудована холангіоцелюлярна карцинома, тому так, літературна словникова назва – це холангіоцелюлярна карцинома, але холангіокарцинома – це буде абсолютно вірно і зрозуміло казати. В останні роки з'являється більше даних щодо а, деяких специфічних таргетних препаратів, це більше різних мутацій, які можуть виникати в різних а, пухлинах, вивчається.
І для холангіоцелюлярної карциноми на сьогодні є кілька тих, які мають для нас клінічне значення. Зазвичай в сучасних генетичних тестах можна вивчити хіба що не весь геном всієї пухлини, але поки що наш рівень розуміння, він на тому етапі, що дев'яносто відсотків тої інформації, яку ми можемо отримати з цього геному, ми поки що не знаємо, до чого її прикласти, що, що з нею робити. Але є кілька генів, які ми знаємо, що з ними робити. На них синтезовані препарати, які називаються таргетні препарати. Вони поки що не, не несуть ключову роль в лікуванні цього захворювання, проте вони застосовуються, коли перестає допомагати та хіміотерапія, яка є поки що, на жаль, чи на щастя, золотим стандартом. Тобто, коли не допомогло така комбінація, така комбінація, ми дивимося, а що в геномі цієї пухлини нам може допомогти на неї вплинути. От, і е, це дуже важливо, щоб лікар-онколог про це е, розказав пацієнту, щоб пацієнт мав цю інформацію, тому що не всі препарати доступні на ринку України, е, не, не всі, не всі пухлини мають ті мутації, які, які, е, на які ми можемо якось вплинути. Але ця інформація має бути відома пацієнтам. Е, лікар має про це обов'язково казати. І да, це нам дає трошечки більше опцій, але, як я вже сказала, поки що, на жаль, також якогось суттєвого прориву не трапилось. Воно трошечки покращило ті результати, які ми можемо показати в лікуванні холангіоцелюлярної карциноми.